Чим нас готують в готелі TossaMar чотири зірки на узбережжі Коста-Брава, Іспанія. Сніданки, які ви бачите, входять також напої і кава. А ось вечері майже у всіх готелях Іспанії проходять без включених напоїв, вони лише за додаткову плату. Сніданки, треба відмітити, досить хороші, ситні і смачні.
De azul. Y de improviso el viento rápido me llevó y me hizo volar en el cielo infinito. Volare, wow, cantare, wow.
Лобі готелю вмебльовано зручними кріслами та диванами. Також з лобі вихід іде до одного і другого басейнів. У готелі взагалі три поверхи, але є ліфт. В просторі кімнати, на жаль, забули їх зняти <laughs> вже. У цьому готелі також приймають туристів групами, тому харчування може проходити в два етапи, так як їдальня не вміщає всіх.
Nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Y volando, volando felice me encuentro más alto, más alto que el sol, mientras el mundo se aleja despacio, despacio de mí. Una música dulce tocara solo para mí. Volare, oh, cantare, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù.
Вечері різноманітні і майже не повторюються. Завжди є морепродукти, також багато м'ясних страв, салатів достатньо.
Pienso que un sueño parecido no volverá más. Y me pintaba la mano y la cara de azul. Y de improviso el viento rápido me llevó y me hizo volar en el cielo infinito. Volare, oh, cantare, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare.
Неймовірно чиста вода пляжу з блакитним прапором. Як бачите, навіть здалеку видно кожну рибку. Телефон не під водою, а над водою.
Дуже гарна вода, чиста, чистесенька. Не дарма цей пляж позначений блакитним прапором. Пляж є невеличкий, але на ньому достатньо місця для всіх. Дуже гарні краєвиди з нього. Є пляжі в Іспанії всі безкоштовні. Будь ласка, приходьте, лягайте. Є невеличкі оце відведені місця. Тут можна лежачок з зонтиком на одну людину вісім євро. Але в основному всі під своїми зонтиками, і цього достатньо. Вдалині це видніється центральний пляж міста Tossa de Mar. Там, бачите, замок, можна через замок перейти, можна по старому місту, там ще є третій пляж, але він досить невеличка бухточка, але я б не рекомендувала, там тільки дуже красиві краєвиди, щоб зробити фото. Але взагалі водичка там в обід вже сильно збовтана і брудна, на жаль. А тут цілий день вона чистінюня, прозора, не дарма блакитний прапор у цього пляжу. Ось подивіться, які рибки, і вони просто біля берега. Ви подивіться, яка це краса, яка прозора водичка. Ось, бачите? Моя довгонога красуня.
Volar en el cielo infinito. Volare, wow, cantare, wow, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Y volando, volando felice, me encuentro más alto, más alto que el sol, mientras el mundo se aleja despacio, despacio de mí. Una música dulce tocará solo para mí. Volare, wow.
Іспанія потішила нас своїм градом.
Volverá más. Y me pintaba la mano y la cara de azul. Y de improviso el viento rápido me llevó y me hizo volar en el cielo infinito. Volare, wow, cantare, Nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Volare, oh.
Коли не знаєте, чим зайнятися у вільний час від засмаги, можете прогулятися вуличками старого міста і піднятися до фортеці Віла-Велья. Це єдина середньовічна фортеця на узбережжі Каталонії. Атмосферні вулички, кам'яні стіни, оглядові майданчики з видом на море – це просто вау!
Cantare, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù.
Вода дуже чиста, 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 така вже чиста вода.
Pienso que un sueño parecido no volverá más. Y me pintaba la mano y la cara de azul. Y de improviso el viento rápido me llevó y me hizo volar en el cielo infinito.
Видно кожну рибку на дні.
Volare, oh, cantare, oh, nel blu dipinto di blu.